Військові командири, комбриги і комбати, які звернулись через Генеральний штаб, Міністерство оборони України, та й, в принципі, коли ми з колегами перебуваємо достатньо часто в зоні ведення бойових дій, з запитанням, що у них є ті добровільці, добровольці, які мають шістдесят плюс, не на бойові посади, тобто ми не кажемо, звісно, про штурмові якісь підрозділи, ще щось, але там ті ж самі зв'язківці, кухарі, діловоди, юристи, ну і так далі, да? Ну, які б хотіли все ж таки долучитися до лав Збройних сил України і бути корисними. Але діюче законодавство обмежує відповідну процедуру мобілізації до шістдесяти років. Парламент, комітет профільно уважно вивчив це питання і, в принципі, розробив відповідний законопроект. Тут єдине, що хочу додати до того, що ви сказали, що в першу чергу, якщо військово-лікарська комісія буде дозволяти такому військовозобов'язаному громадянину України, який добровільно хоче долучитися, підписати контракт до лав Збройних сил України, то, в принципі, у цьому не буде ніяких надалі проблем.